Усім привіт, друзі! Мене звати Некіз Тетяна, я доктор філософії у галузі психології. І сьогодні ми з моєю колегою хотіли би згадати про події десятирічної давнини, про які вона вам розкаже більш детальніше.
Всім привіт! Я Вікторія Пилипенко, доктор філософії в галузі історії. Ну і сьогодні ми з вами поговоримо про події лютого 2014-го. Піком цих подій стануть Кривавий четвер 20 лютого 2014 року. Однак цьому передувала ціла низка як мирних, так уже і немирних зібрань. І це були масові зібрання, які ми можемо кваліфікувати як натовп. Тому ми сьогодні будемо говорити і про події Революції Гідності, і про Небесну Сотню, і пов'язані з нею трагічні події, і спробуємо проаналізувати натовп. Отже, Тетяно, що таке натовп? Як він виникає? Які в нього ознаки?
Дякую за запитання. Я думаю, що всіх цікавить не лише революція гідності, з причини якої, власне, ми тут зібралися, а також і характеристика самого натовпу, і відповідь на запитання, чому ж саме так сталося, що маси, які були зібрані в той час на Майдані, вони вийшли з-під контролю, так, і їхні ідеї переростали із одних в інші. Так? Отже, натовп, як нам відомо, ще аналізуючи навіть історичні події, ми знаємо, що він має доволі таку руйнівну дію. І часто навіть багато історичних подій, вони завершувалися завжди силою, да, чи протистоянням натовпу. І ця сила була наскільки не керована, що жоден найкращий оратор чи найкращий політик не міг його зупинити, його такі от руйнівні сили. І, звісно, що натовп це може бути не тільки сукупність тих людей, які є от на Майдані, так, на певному місці якомусь локально, так, а це може бути навіть ті люди, які можуть бути захоплені однією ідеєю, так як люди там в Луганській області, наприклад, чи в Харківській перед телевізором, і так той натовп, який був на Майдані у 2014 році в січні та в лютому. Тому ми не можемо надавати характеристику натовпу лише тим масам, які були зібрані в одному місці. Ну і звісно, що є і інші характеристики важливі натовпу, наприклад, як такі, що всіх цікавить питання, чому ж він не піддається контролю, так? Тому що в натовпі ми вже втрачаємо риси такі свої особистісні, риси індивідуальні, а ми керуємося вже більше інстинктивними своїми такими почуттями, спрямуванням, тому що ми переходимо від свідомого, від розуміння ситуації, від розуміння того, що відбувається, чи застосовується на нас якийсь там фізичний чи психологічний вплив. Ми цього, на жаль, всередині натовпу вже відчути не можемо по своїх природних причинах, так? Тому що тут уже йде співставлення з біологічною нашою природою, так, і так як тварини вони можуть піддаватися різним, да, методам впливу, вони можуть навчатися, так, научінню, і так само це відбувається і з людьми у натовпі. І тому зникає вже свідомість особистості, так, і переважає вже більше несвідома частина особистості і її інстинкти. Оце найважливіша характеристика.
Так, 1 листопада 2013 року, коли уряд Азарова повідомив про те, що остаточно прийнято рішення про відмову від підписання асоціації з Європейським Союзом.
Угу.
І тоді по соціальним мережам прокотилася масова хвиля невдоволення.
Угу.
Це, звісно, було зрозуміло, тому що налаштовували суспільство, особливо студентство, на всі позитивні такі плюшечки, які могли б отримати молоді люди по підписанню асоціації. Цього виявилося вже не очікувати, тому що крах всіх сподівань.
Угу.
І першими, хто вийшов взагалі на акцію, це були журналісти П'ятого каналу. П'ятий канал, на той час опозиційний, він взагалі...
Я цього вже не пам'ятаю, дуже цікаво.
Да, він завжди, цей п'ятий канал опозиційний.
Угу.
І от вони першими, це була журналістка П'ятого каналу, яка вийшла і повідомила у Фейсбуці, що вона не підтримує рішення діючої влади.
Угу.
І потім на фоні такої активності журналістів, наступний журналіст Мустафа Наєм, він взагалі виклав пост в Фейсбуці, в якому закликав, що давайте всі виходити на Майдан і протестувати.
Угу. Угу.
І от першими, хто пішли, це були студенти. Приходили з прапорами України, з прапорами Євромайдану, кричали гасла «Україна – це Європа», ну і вимагали все-таки відновити переговори про євроасоціацію.
Угу.
Однак взагалі реакції нікого не було, влада таке враження, що вичікувала.
Угу.
Однак Уже наприкінці листопада, на початок грудня почалися перші такі заворушки і зіштовхування із правоохоронцями. За наказом Януковича на Майдан були надіслані спецпідрозділи, які мали нібито охороняти периметр від будь-яких незаконних дій.
Угу.
Однак ця охорона докотилася до того, що 9 грудня 2013 року відбулося масове побиття студентів. І от оце точка неповернення, бо Євромайдан переростає вже в революцію гідності, тому що на захист студентів почали виходити їх друзі, знайомі, батьки.
Угу.
Чому, власне, слово гідності? Тому що пішли захищати гідність особистості громадянина в нашій державі, яку на той час розтоптали повністю.
Угу. Так, я пам'ятаю, як студентка теж на той момент я була теж у вузі, який знаходився у центрі міста, і в нас зачиняли двері нашого університету, тому що там приходили якраз студенти, які вже перебували на Майдані, і вони намагалися закликати всіх інших. Вони от ходили прямо по університетах, які знаходилися там в центрі міста, які були найближче до Майдану, щоб вони виходили разом, і ми відстоювали, от вони якраз ішли, якраз, власне, як ти розповідаєш, із закликом захищати свою гідність як людини, захищати свої права, на які ми всі там речі, на які ми всі заслуговуємо як громадяни України і так далі. І я пам'ятаю, що ми дуже за нас хвилювалися викладачі на той момент, вони теж от навіть закривали вуз, щоб ми там декілька днів не виходили на пари. І перший раз тоді, якщо ти пам'ятаєш, за дуже <laughs> довгий період в історії зачинилося метро. Таке сталося от перший раз там чи за 50 років, це я точно не згадаю вже, але от були такі от для нас історичні події, на той момент ми проживали, власне, як і зараз проживаємо. А як це, до речі, проживалося у Луганській області? Там десь подалі від епіцентру подій, скажімо так, але тим не менш там вже теж почалися, так, я думаю, якісь такі настрої.
Так, в Луганській області почалося це набагато пізніше. Активна діяльність луганчан почалася вже як перші жертви на Майдані були.
Mm.
До цього луганська спільнота вичікувала. Ну, були невелика когорта людей, які виходили до пам'ятника Шевченка в Луганську з українськими прапорами, проявляючи таким чином солідарність із мітингуючими на Майдані. Але сказати, що це було якогось характеру масового, то ні.
Угу.
Навчання не зупинялося, і що цікаво, от керівництво університетів воно обрало дуже таку обережну позицію. Нас не агітували ні за ту сторону, ні за іншу сторону.
Угу.
Єдине, що дуже просили студентських активістів, не їхати до Майдану, не вступати у політичні всякі передряги, тому що на той момент Луганщина була під впливом одних сил, а суспільство налаштоване було на підтримку інших сил.
Угу. Угу.
І щоб не спровокувати якісь рухи в самому Луганську, намагалися це все згладити.
Угу.
А на Майдані тим часом вирувало життя, і якраз от грудень це не просто побиття, це ще й мільйонне віче, яке було зібране.
Угу.
І це вже збудована сцена, на якій виступали
Лідери думок, так би мовити.
і Вакарчук, і Руслана, і багато хто з Скрябін, так, і багато хто з акторів.
Скрябін Кузьма. Угу.
Тому на цей момент це вже була в Києві така двіжуха, і людей приходило багато.
Угу.
І я пам'ятаю, ми спілкувалися з друзями, це прям була справа честі поїхати на Майдан. Просто от поставити якби плюсик, що я там теж був, що я долучився.
От, до речі, оце є і один із методів навіювання в маси ось цих ідей, так, якими можна надихнути натовп, щоб він за ту ідею міг навіть пожертвувати собою. Тобто про те, що я говорила на рівні реального, такого раціонального і інстинктивного. От наскільки бачимо ми зараз, аналізуючи, як змінюється такий от плавний перехід від нібито таких спокійних, таких позитивних ідей, да, таких мирних ідей, і як швидко натовп переріс, да, в таку дуже агресуючу бурю, да, який піддався емоціям і так далі. Тому що навіть виступи ось цих так званих ораторів, так, лідерів думок, можемо їх так назвати, вони якраз, власне, зарядили натовп, так, ось тими ідеями захисту один одного, солідарності один з одним, про що ми говорили. І тому про ту, що я характеристику говорила, ми навіть теж помітили, аналізуючи, що натовп – це не тільки ті люди вже, які були на Майдані, а навіть ті, які були в інших областях за тисячі, за 100 кілометрів, за 200, за 500 кілометрів від того зібрання, яке, власне, тут було у Києві. І тому, звісно, що один із методів якраз є от таке зараження оцією ідеєю, це один із методів впливу, власне, на людей, так? І багатократно спочатку розпочинається чим взагалі ось це навіювання? Спочатку існує твердження, так, яке лідери думок поширювали серед натовпу. Далі це твердження було багато разів повторене у натовпі, так? І відкидання навіть нашої, власне, індивідуальності відбулося там, тому що це було якби укріплення отієї ідеї, воно відбувалося якраз саме в їхніх виступах, так, вони це підтверджували і багато разів повторювали ось ці ідеї, що ми маємо себе захищати, що ми маємо захищати свої права як українці, громадяни України, так? І всі інші хотіли, ми один одного хотіли захищати, хотіли підтримувати, так? І всі хотіли рватися прямо туди на Майдан, особливо молодь, правда? Ми це прекрасно пам'ятаємо, як ми хотіли прямо йти туди, так?
Так.
Але, мабуть, інстинкт самозбереження він переважив, <laughs> так? І ми туди не пішли, але, на жаль, дійсно дуже багато студентів там загинуло, молоді. І ми згадуємо це як дуже трагічні події, так? Хоча починалося все дійсно дуже мирно, ніхто навіть не думав, що завершиться все саме так.
Угу.
Ну і останній етап після, власне, оцього багаторазового повторення і є якраз зараження. А зараження, воно дуже як вірусом або бактерією, дуже багато, от як в нас був ковід. Так, точно так само відбувається і вербальними чи невербальними діями в натовп можна так само от вкинути якусь ідею, так, якесь твердження, і вона наскільки буде заразна, тому що якщо вона підкріплюється людськими емоціями, вона дуже швидко поширюється на величезний натовп людей.
Угу. Так, і от якраз спершу ж починалося з яких гасел? Україна – це Європа.
Угу.
І далі, чим частіше повторювалося, ми бачили, як змінюються лідери. Якщо спочатку це були лідери-діячі культури, то далі вже, чим ближче до кривавих подій, тим лідерами були вже політичні діячі.
Угу.
І плюс якраз от я згадала, як на фоні «Україна – це Європа» почали знищувати пам'ятники Леніну. Почався прям цілий ленінопад.
Точно, я пам'ятаю. Угу.
І оце теж от те, про що ти говориш, зараження. Ідея євроінтеграції, що Україна – це Європа, значить, знищимо будь-які символи радянської системи, яка європейською не була ніколи.
Угу.
І навіть цей Ленінопад дійшов і до Дніпра, і до Павлограда, де завжди була доволі таки сильна база партії регіонів. Да, да.
Утримувалася, так. Угу.
Ну і далі вже, якщо переходити до події січня-лютого, то це дійсно найбільш такі трагічні події, тому що перші жертви на Майдані – це 22 січня.
Угу.
Це дуже знакова для нас дата, тому що 22 січня – це День Злуки, це свято єдності в Україні.
Угу.
І от коли мітингуючі намагалися заспівати українські пісні, то пролунали перші постріли. І ці перші постріли, було поранено декілька студентів, і це було якби таке попередження. Попередження було для чого? Щоб розділити мітингувальників, тобто цю масу, яка трималася разом, яка будувала барикади, так, і розділити їх.
Угу. Знищити ідею ту ж саму, так, яка була в них в серцях. Угу.
Тобто основна задача була правоохоронців розділити. Однак не вийшло, мітингуючі відступили і знову сконцентрувалися максимально на вулиці Інститутській.
де 20 лютого і відбувся вирішальний бій, так би мовити.
Угу.
Що знаково, це теж четвер, до речі.
Четвер.
Да, як і 22-го року в четвер на нас напали, так і 20 лютого 2014 року криваві події сталися в четвер. І тут такі для нас мирні зараз уже символи, як Готель Україна, Національний банк України, він перетворився на місця, звідки вбивали людей.
Угу.
За наказом Януковича до вулиці Інститутської зігнали величезну кількість спецпідрозділів. Як не дивно, зняли навіть спецпідрозділ, що мав би охороняти Кримський півострів, спецпідрозділ з Криму прислали.
Угу.
Причому очолював цей спецпідрозділ з Криму Асавелюк. Це один із найвідоміших снайперів в Україні, який завжди працював навіть без будь-якої захисної амуніції.
Угу.
Він, звісно, потім відкидав будь-які звинувачення, що це нібито він там керував цим всім, але факти були на папері зафіксовані, в тому числі і Автомайданом, про те, що дійсно там перебував ще й спецпідрозділ Криму.
Угу. Угу. Угу.
Ну і ми маємо зранку перший постріл в голову, це був Сергій Нігоян, це був улюбленець всіх протестуючих, це був студент, так, і він був не українець за походженням, він дуже прекрасно знав українську мову, грав на фортепіано, читав вірші Кобзаря.
Угу. Це був студент? Студент. Угу. Угу. Угу.
І от якраз за читанням віршів в нього й прилетіла куля. І от оця така пролита кров всього такого улюбленця, уособлення душі української, хоча не українця, так би мовити, вона і розгуртувала народ до того, що вже здаватися не можна.
Угу. Угу. Так нібито перевернула свідомість, так, людей.
<clears throat> Так. Ну і далі вже, коли були проведені перші слідчі дії по завершенню цих всіх подій, виявилося, що снайпери були і там, і там, і з готелю України, і з Нацбанку.
Угу.
Причому ті, які снайпери були з готелю Україна, це, по суті, ті, які сиділи за спиною мітингуючих.
Угу.
І вони цілили у спецпідрозділи. Тобто є ще якась третя сила, походження якої до сих пір не встановлено.
Тобто за кого вони були, там невідомо, чи за студентів вони захищали їх, чи були разом із фізичними тими силами, так, які були направлені.
За кого вони? Да. Так. Але те, що вогнепальні поранення були і там, і там, і в протестуючих, і в спецпідрозділу, це факт.
Угу.
І за результатами такої бійні, яка тривала 17 годин, це був доволі виснажливий такий період, загинуло практично півсотні людей.
Угу.
Поранених було ще більше, і багато хто потім помер в лікарні. Причому поранених забороняли вивозити, блокували швидкі, не давали можливість надати першу медичну допомогу.
Люди ж там бруківку були, теж познімали, я пам'ятаю, розбирали прям бруківку, тому що, ну, їм потрібно було чимось захищатися, зброї, і зрозуміло, що, ну, де у мирного натовпу там була зброя, що вони почали розбирати бруківку.
Так. Так, але це от невдоволення таке, що як може бути серед білого дня вбивство своїх людей, своєю владою, підхопили інші міста. Сформувалася ще раніше сотня Львова, але вони приїхали на допомогу зі Львова, сотня Тернополя, сотня Кременчуга була, наприклад.
Угу. Тому й сотні, небесна сотня, звідси назва.
І вони так.
Угу.
І в результаті після цього бою Беркут почав тікати.
Угу.
Тому що в основному, хто стріляв, це були беркутівці. Однак для того, щоб з себе зняти будь-які звинувачення, вони свою зброю покидали у Дніпро.
Угу. Ага.
Це означає, що на сьогодні ми не маємо достатньої доказової бази, бо немає зброї, а отже, немає можливості встановити, да, який калібр, чи відповідав він, чи ні.
Немає доказів. Так. Так.
Причому, що викидання зброї – це ще й подвійний злочин, бо правоохоронна структура, вона вимагає точної звітності по зброї.
Угу.
І це так чи інакше. Тобто виходить, що вони ризик звинувачення себе у розстрілах поставили вище, ніж свої службові обов'язки.
Угу. Обов'язки, так. А чим все закінчилось, власне, ось ці? Чому саме 20 лютого ми згадуємо всіх загиблих під час Революції Гідності?
Бо це найбільш масові розстріли були. Якраз отут загинула більша кількість людей. Плюс 20 лютого це іще і втеча Януковича.
Угу.
І також ще 20 лютого це видання Путіним наказу про втілення плану анексії Криму. Це вже стане відомо пізніше, коли вони, на жаль, заберуть Крим і будуть вручати бійцям медалі, на медалях буде якраз ця дата, 20 лютого.
Угу. Угу. Ага.
Навіть подумав про наказ, про нагородження в той момент.
В той момент, да, коли тут такі події, начебто скориставшись цими, да, подіями, які тут відбувалися.
Так. А я от хотіла запитати, Тань, а якщо все-таки до цього натовпу невдоволених політикою Януковича вийшов би сам Янукович, пояснив би їм мотиви своєї відмови, чи могло б це стишити настрої, стишити протистояння?
Угу. Дивись, Віка, я гадаю, що якби він це зробив ще до початку вбивств, так, до До першого вбивства цього студента іноземного, так, і, звісно, що до масових розстрілів таких, то, можливо, би він ще міг би внести якісь свої ідеї, да, у цей натовп людей, але, на жаль, після того, як вони скликали ці фізичні сили для стримування натовпу і не прислухалися до жодного прохання, до жодної ідеї, я думаю, що навряд чи би у нього вдалося, ну, в цілях самозбереження, єдиний у нього, мабуть, варіант, який залишився, він його використав. Ми всі знаємо, який варіант він використав. Тому я думаю, що заради, ну, він зрозумів, да, що, можливо, він дійсно розумів, або його радники, да, що натовп – це наскільки величезна сила, що вона не піддається ніякому контролю. Якщо вона вже виходить з-під контролю, то зупинити її фактично нереально, ну, до тих моментів, поки вона, ну, емоції ось ці не вщухнуть, так, і воно плавно, ну, зійде на нівець, скажімо так. Тому я думаю, що у нього тут шансів не було, на жаль.
Так.
Ну, то давай підсумуємо і подумаємо, які же ми, українці, можемо винести урок, згадуючи всі ось ці події, які були як з історичної сторони, так і для себе, як для українців, для громадян нашої країни.
Ну, один із перших – це, напевно, урок більше навіть не для українців в загальному розумінні, а для українців, які перебувають при владі.
Мгм.
Це якраз показник того, що українське суспільство має імунітет до будь-якої диктатури. І коли намагаються затягувати з усіх сторін і під будь-якими мотивами говорити, що це правильно, наш народ дуже довго терпить, але потім вибухає.
Мгм. Мгм.
Тому якщо глянути взагалі на всю історію нашого народу, у нас ніколи не було диктаторів, у нас ніколи не було авторитарної навіть форми правління, бо ми цьому протистоїмо. Для народу це урок того, що за свободу треба боротися і, на жаль, боротися ціною власного життя. І, на жаль, з 2014 року боротьба за цю свободу не завершується.
Мгм.
Майдан не отримав логічного завершення, тому що ті сотні, які були сформовані на Майдані, вони, з одного боку, отримавши відставку Януковича, переформатування влади, повернення до Конституції 2004 року, вони не отримали найголовнішого – це забезпечення захисту територіальної, да.
Мгм. Мгм. Населення, да, і це територіальної цілісності, так.
Так, і вони вимушені були всі піти на схід, бо вже там Росія свої пащурі розширила і вступила на Луганщину, Донеччину, анексувала Крим.
Мгм. Мгм.
Тому багато хто з тих тоді ще молодих людей, вони в 2014 році або загинули, або зараз як ветерани воюють і далі.
Угу. Угу. Розпочалося АТО, переросло в ще більше протистояння фактично.
АТО потім, так, і зараз триває.
Аж поки через 10 років, да, ми бачимо зараз результат, це повномасштабне вторгнення, на жаль, на сьогоднішній день. Ну і щоб ми ще могли підсумувати, да, і чим би, можливо, були би вам в поміч, це підказати, як можна захистити себе у натовпі, так, поговорити про те, як би ми могли б відстояти таку свою індивідуальність, да, свою особливість природню, так, і зберегти свою власну цілісність, чим же ми можемо собі допомогти, так? Чи отримати той результат, за яким приходимо фактично. Ну, якщо це може бути із методів впливу на особистість поза межами натовпу, це можуть бути різні методи, такі як конфронтація, наприклад, так, коли ми дистанціюємося від зауважень чи від якихось тверджень самого нашого такого супротивника уявного, так, або агресора у нашу сторону. Це перефразування його запитань, наприклад, ставлення додаткових запитань людині з метою уникнення теж якогось маніпулятивного впливу і відволікання людини від ідеї, яку він поширює, наприклад, на нас як особистість або ж на натовп. Так? Це може бути також один із важливих методів, як перевірка тих тверджень, перевірка тих фактів і піддавати сумніву, піддавати більшій критиці, так, ті висловлювання, які доносять до нас, ну, ті такі лідери думок, да, які ми називали, чи співаки ті ж самі, чи тим паче політики. Так, нам потрібно перевіряти джерела інформації їхні, так, і бути до неї, ставитися до неї критично. Це може бути також ухилення, як один із способів теж подолання, да, цього психологічного впливу на нас. Це може бути також контраргументація, так? Наприклад, якщо нам повторюють якесь твердження багато разів, але не підкріплюючи його фактами, хоча якби твердження воно не може набути такого успіху, якого набуло, наприклад, під час Майдану, про який ми поговорили, якщо воно не є логічним. Так, це дуже важлива риса таких тверджень. А значить, вони були логічні, ті висловлювання, які поширювалися в маси. Але якщо ви доволі критична особистість, так, то навіть перебуваючи в натовпі, ви можете піддавати їх сумніву, і це допоможе вам не вникати емоційно у ті от питання, які обговорюються, які підіймаються. Так? Тому це, звісно, що може вам допомогти. Ну і така психологічна самооборона, скажімо так, так? Тобто ви можете використовувати різні там чисельні засоби, так, цифри, можете використовувати певні інтонаційні засоби, так, зміна інтонації, можете взагалі відмовитися від того, щоб слухати певні види навіювань і так далі, так, до того, як ви їх розпізнаєте чи не розпізнаєте. Ну, звісно, ще є дуже багато інших засобів, але я думаю, що ми можемо на цьому зупинитися. Ми із Вікторією бажаємо вам не піддаватися різним способам маніпуляцій, навіюванням, берегти своє як фізичне, так і психологічне здоров'я.
Будьте критичними, перевіряйте інформацію, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання.
Сподіваємось, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!